Вищі сили, вони запрошують вас до творчого проєкту. Коротше, ваші наставники закликають вас творити. Да, займатися якимось креативом. Знаєте, це більше про те, коли ви створюєте щось таке, що немає тенденції, немає попиту, немає популярності. Це щось таке креативне. Ну от воно необхідне. Або ви можете творцем бути чогось такого нестандартного в світі. Да, вони кажуть, рухайся цим шляхом. Рухайся, виділяйся. Виділяйся. Ось тут головна суть. Не бійся виділятися. Тобі не треба відповідати якимось нормам. Тобі не треба відповідати тенденціям, шаблонам. Тобі потрібно лише виділятися. Да. У тебе на це є творча енергія. Потік, ресурс, все є.